Ми часто недооцінюємо силу звички, особливо коли мова йде про сон. Порушення ритму сну не здаються чимось критичним, але саме з цього розпочинаються ментальні захворювання. Без якісного сну мозок не відновлюється, емоції не можуть врівноважитись, і навіть найпростіші речі можуть поступово ставати непосильними. Для того, щоб підтримати себе в цьому стані, необхідно дотримуватись простої гігієни сну, лягати та прокидатись в один і той самий час, використовувати спальне місце виключно для сну, не працювати в ліжку, не дивитись серіали. Також я рекомендую уникати яскравих екранів за годину до сну і підготувати своє спальне місце таким чином, щоб світло було тепле, приглушене, зранку, щоб ви прокидались від яскравого та природнього світла. Не вживати кофеїн після п'ятнадцятої години дня, не використовувати алкоголь як снодійне, він тільки погіршує якість сну. Також категорично заборонено лягати спати голодним, але не їсти <laughs> хоча б три-чотири години до сну, тобто необхідно збалансувати свій раціон таким чином, щоб ви були насиченими в цей період часу. І найважливіше, створіть свій вечірній ритуал, якісь повторювальні дії, які допомагають мозку зрозуміти, що на даний момент прийшов час уповільнитись. Теплий душ, читання, дихальні вправи, маска для сну, чи навіть просто звичайна чашка трав'яного чаю. Кожна з цих маленьких дрібниць формує відчуття безпеки. Сон – це не просто біологічна функція, це інструмент збереження психічного здоров'я, стабільності і ясності мислення. Якщо ви зараз відчуваєте, що навіть після сну не відновлюєтесь, цей сигнал не слід ігнорувати. Записуйтесь на консультацію, щоб допомогти своєму тілу і мозку знову навчитись відпочивати.